Загроза колапсу. 25 квітня – останній день роботи Єлисаветградської транспортної компанії, яка обслуговує роботу тролейбусів у Кіровограді. Все майно переходить до комунального підприємства «Електротранс», та чимало питань і досі не вирішені. Аби пояснити ситуацію, працівники підприємства зустрілися з начальником міського управління транспорту та зв'язку Олександром Вергуном. Люди переконані, за 3 робочих дні передати на баланс транспорт, майно та взяти на роботу до нового підприємства працівників неможливо. Говорять, 26 квітня жодна машина не вийде на маршрут. Начальник управління транспорту та зв'язку переконує у зворотньому. Всі поставлені питання будуть вирішені до 25 квітня. Виконуючим обов'язки директора транспортної компанії є Олег Білобров. На зборах він був відсутній через відрядження. Працівники його роботи не задоволені та просять очільником призначити головного інженера підприємства Олександра Луценка.
Для того, чтобы мы 26 числа людей приняли в новое предприятие, все водители должны пройти квалификационную комиссию. Для того, чтобы они прошли квалификационную комиссию, перед этим надо принять начальника служб, начальника службы движения, начальника подвижного состава, начальника службы энергохозяйства. Для того, чтобы мы создали комиссию, эта комиссия приняла водителей на новое предприятие.
До кінця тижня керівник, який виконує зараз обов'язки, обов'язково приїде на підприємство і також поспілкується з вами.
Незадоволені такою відповіддю, сьогодні люди прийшли до міськради, хотіли зустрічі з міським головою, але їм сказали, що той у відрядженні. Знов поспілкувалися з начальником управління транспорту, питання ті ж самі, адже за добу жодних зрушень у бік вирішення проблеми не відчули. А виконуючий обов'язки директора транспортної компанії Олег Білобров з колективом ще не познайомився. До міського голови активісти намагатимуться потрапити завтра.
Я вчора був у міського голови, ситуацію доповів. Він ситуацією володіє повністю, яка у вас на підприємстві, і знає стан справ, які на підприємстві. І займається цим. І вчора вечором займався.
25 числа виходить, що ми вже будемо розраховані підприємства ТОВ ЄТК, але ніде не будемо зараховані. Обіцянки тільки на словах. На даний момент немає ніякої гарантії, що ми 26-го будемо працювати у новоствореному комунальному підприємстві.